Hello, народ, те, що зробили сьогодні китайці, просто бере і зриває у мене дах. Хто вам ще запропонує знімні блоки камер? Всі зараз критикують 17 Pro і 17 Pro Max за те, що вони таку балембу позаду вліпили. Багато хто критикував шайби, багато хто критикує прямокутні блоки камер, комусь подобаються круглі. І ось компанія realme взяла і вирішила цю проблему. Хочеш собі квадратний блок камер, тримай квадратний. Хочеш собі якийсь такий у формі робота, ну такий трошки кринжовий, тримай. Хочете взагалі брати і ліпити якісь кастомні накладки, купувати в окремих магазинах, беріть і робіть. Я раніше нічого подібного не бачив, і мені здається, що це максимально оригінальне рішення сьогодні. І справа в тому, що це не єдиний плюс смартфона realme gt8 Pro. У нього дуже крута камера. Всього лише за 560 баксів він пропонує і просунути перископ на 200 мегапікселів, і все це у співпраці з компанією Ricoh. Я раніше про неї ніколи не чув, і було досить дивно спостерігати за тим, що сьогодні відбувалося на презентації, коли не всім відома компанія realme, ну от погодьтеся, ви там, підписники нашого каналу, знаєте, хто це такі. А от тепер запитайте у своїх знайомих, чи знають вони про щось про компанію realme. А тепер візьміть і запитайте у них, чи чули вони щось про компанію Ricoh. Слухайте, я про неї нічого не знав до цієї презентації. Що тоді казати про пересічного громадянина нашої країни? І ви здивуєтесь, коли почнете вивчати це питання і подивитесь відгуки людей в інтернеті стосовно їх техніки. Там усюди виключно позитив. Я так розумію, що realme знали про те, що ці хлопці талановиті, десь там в загашничку їх знайшли, тихенько заколабилися, за це дали їм невеличку копійчину, типу там, нате, тримайте, будь ласка, просто просуньте нас, ми вас, і отака от колабка у нас вийде. І мені здається, що ідея була непоганою. І реалізація, судячи з того, що я бачив на презентації, теж непогана. В цілому я вам можу сказати так: з усіх китайців, які були представлені за останні 2 тижні з новими процесорами Snapdragon 8 Elite Gen 5, це Dimensity 9500, саме realme gt8 Pro мені сподобався найбільше, тому що він запропонував ринку щось дійсно нове. І все це всього лише від 407 доларів за версію GT8 і від 560 доларів за версію GT8 Pro. Я вважаю, враховуючи їх технічні характеристики, це справжні топчики. Якщо вам цікаво дізнатися про ці моделі більш детально, будь ласка, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку. Зараз усе зроблю. Але перед цим хочу вам розповісти, що прямо зараз в нашому інтернет-магазині продається смартфон OnePlus 13 з чипом Snapdragon 8 Elite всього лише від 21,5 тисяч гривень. Це за версію 12256. Мова йде про вживаний смартфон, але в стані як новий. Він без оригінальної коробки, але ми окремо до нього кладемо блок живлення, кабель, вони без оцієї надшвидкої зарядки VOOC, проте, як то кажуть, дареному коню в зуби не заглядають. І плюс все це прийде вам у фірмовій Упаковці. Даємо гарантію, все як треба. Коротше, смартфон реально, ну, просто береш і користуйся. За 21,5 тисяч гривень, повірте мені, альтернативу на ринку ви взагалі не знайдете. OnePlus 13 і досі залишається дуже крутим смартфоном. Там є і версії на 512 ГБ, і навіть на 1 ТБ. Усе це мається в різних кольорах. Тож, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Тут і тут я залишив QR-коди. Ну і ще раз хочу вам нагадати про наш розіграш смартфону Galaxy S25 Ultra. Донатити від 1 гривні і автоматично стаєте учасником розіграшу. Усі зібрані кошти ми відправляємо хлопцям на східний напрямок, треба купити їм спринтер. Більш детально про все це вони самі розкажуть в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Всі необхідні реквізити я залишу також в описі під відео. Заздалегідь низький уклін всім тим, хто долучається. Слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги! Як я вже сказав, сьогодні компанія realme показала два нових смартфони GT8 та GT8 Pro. GT8 – це, так би мовити, альтернатива майбутньому OnePlus Ace 6 від компанії OnePlus з чипом 8 Elite. Він без бездротової зарядки, просто крутий такий, знаєте, топчик за свої гроші, але ну нічого там надзвичайного в ньому я не побачив. Чого я не можу сказати за GT8 Pro, тому що він вже підрівнявся до флагманів від компанії Vivo, Oppo. Там реально неймовірно крута камера, там є своя філософія, там є свій підхід з цими от знімними блоками камер, там є бездротова зарядка, там є повноцінний пило- і вологозахист. Тобто це флагман з великої літери за адекватну суму грошей. Коли я побачив перші рендери цих смартфонів в інтернеті, я злякався. Злякався, тому що там нам продемонстрували оцей блок камер без насадок. Він такий, знаєте, квадратний був, з якимись гвинтами. Я таки на усе це поглянув і задав собі питання, що взагалі китайці створюють за дичину? Де оті от крутезні смартфони realme, про які я вам розповідав кілька років тому? Вони точно пішли не тією стежкою. Проте сьогодні в рамках презентації нам пояснили, навіщо взагалі були потрібні ці гвинтики. Дивіться, за замовчуванням до вас буде приїжджати смартфон з таким круглим блоком камер. Якщо раптом він вам не подобається, ви берете його, знімаєте і одягаєте собі там оцей квадратний блок камер. Якщо вам не подобається квадратний, я бачив, що в інтернеті, принаймні в рамках презентації, розповідали, що можна буде усілякі ці от насадки окремо купувати. Тобто з цим смартфоном у вас з'явиться можливість кастомізувати свій блок камер. Чого я не можу сказати за модель GT8, бо там за стандартом іде оцей круглий блок камер і все, з ним ви нічого зробити не можете. Що стосується всього іншого, у нього айфоноподібний дизайн з пласкими гранями. Випускається він в трьох кольорах: зеленому, синьому та білому. Його вага складає близько 210 грамів, товщина 8,2 мм. Але коли ви почуєте ємність акумулятора, у вас взагалі відпадуть усі питання. 7000 мАч і в версії Pro, і в звичайному GT8. Тільки у версії Pro ще є Бездротова зарядка. У GT8 її немає. Обидва смартфони можуть похизуватися просунутими мультимедійними динаміками, причому потужність верхнього динаміка і нижнього однакова, тобто буде таке симетричне стерео. Тобто тут не буде ніяких урізаних варіантів, як це зазвичай буває в останніх сучасних смартфонах. Також виробник робить наголос на просунутому вібромоторі, на використанні ультразвукового сканеру відбитків пальців, і все це в смартфоні від 407 доларів. Просто тримайте цю цифру у себе в голові. Дисплей у новинок теж непростий, його діагональ складає 6,79 дюймів, максимальна роздільна здатність 2К+, співвідношення сторін 19,6 до 9, тобто такий собі айфоноподібний формат. Максимальна локальна яскравість 7000 ніт, це з HDR, от по всій площі дисплею 2000 ніт. Я гадаю, що цих цифр достатньо з голови. Максимальна частота розгортки 144 Гц, частота тачу 360 Гц, і виробник обіцяє жодних проблем з шимом. Обидві новинки отримали флагманські процесори від компанії Qualcomm, тільки версія GT торічні варіанти 8 Elite, а вже GT8 Pro 8 Elite Gen 5. Звісно, в рамках презентації багато говорили про просунуту систему охолодження, про те, що це найпотужніший мобільний процесор сьогодні на ринку. І по факту це, мабуть, правда. Ну, якщо не дивитися в бік конкурента Dimensity 9500, який цього року точно не поступається, можливо, навіть на деяких випадках він краще буде за 8 Elite Gen 5. В будь-якому разі сьогодні це найкрутіше і найсучасніше рішення. Хоча от різниця між 8 Elite і 8 Elite Gen 5, вона не так, щоб дуже суттєва. Можливо, там 10% приріст, 15%, не більше. На практиці ви цього точно не відчуєте. Головною фішкою смартфонів стала основна камера. У них вона однакова. Розроблена спільно з компанією Ricoh. Вона отримала просунуту оптику з інфрачервоним фільтром і антирефлективним покриттям. А ви запитаєте, а як взагалі людина відчує оцю от співпрацю з цим маловідомим брендом? Де взагалі це можна буде побачити? Дивіться, на цих смартфонах з'явився спеціальний режим зйомки. Відкривається він свайпом вниз по кнопці камери. І в цьому режимі доступна зйомка з 5 різними плівками: позитивною, негативною, чорно-білою, висококонтрастною, чорно-білою та стандартною. На презентації показували багато всіляких прикладів, і я вас запевняю, якщо ви полюбляєте мобільні фотографії, ви творча людина, 100% ви знайдете застосування оцим от фільтрам. Хоча представник компанії Realme робив окремий наголос на тому, що це не фільтри, це там окремі плівки, типу фільтр — це дешманська якась історія, а от у нас прямо от важкий люкс. А от допоміжні камери у цих смартфонів відрізняються. GT8 отримав 8-мегапіксельний ультраширик, який вже давно усім набрид, в той час як версія GT8 Pro нарешті отримала флагманський надширококутник на 50 мегапікселів. Перископні модулі у них теж відрізняються. GT8 може похизуватися 50-мегапіксельним сенсором з 3,5-кратним наближенням без втрати якості, а от версія Pro 200-мегапіксельним модулем з трикратним оптичним наближенням. Однак розмір сенсору у нього набагато більше. Фронтальні камери теж відрізняються. У GT8 16 мегапікселів, у GT8 Pro 32 мегапікселі. Обидва смартфони вміють записувати і 8К, і 4К 120 кадрів на секунду. І обидва вміють знімати відео в режимі Log. Цікаво, що в обох версіях, якщо ви будете обирати зелений колір, то цей зелений колір буде виконано під папір. Пам'ятаєте модель GT2 Pro? І там вже компанія Realme застосовувала цю технологію. А от якщо брати до уваги модель GT8 Pro, така сама технологія застосовується і до синього варіанту. Зараз перед вашими очима мала з'явитися оця фактура, і це ще один момент, яким компанія Realme відрізняється від усього того, що сьогодні існує на ринку. Я пам'ятаю, як на дотик відчувається оцей матеріал під папір, він максимально приємний. Ну і ще він екологічно чистий. І в цілому я певен, що багато з вас зараз подивилися це відео і такі: слухай, а от навколо чого стільки галасу? Наче, ну так, технічно непогані смартфони, такі самі, як і усі останні китайці. Ну, в чому їх фішка? В ціні, друзі, $407 за модель GT8 і 560 баксів за модель GT8 Pro. Ну, сьогодні це найдоступніші китайські флагмани, ну, якщо брати до уваги версію GT8 Pro, от на останньому процесорі Snapdragon 8 Elite Gen 5 з дуже крутими камерами, з неймовірною ємністю акумулятора, з бездротовою зарядкою, з класом захисту IP69, з флагманським екраном, з усім флагманським. Тобто в плані технічному до них взагалі немає жодних питань. Звісно, з коробки вони будуть одразу працювати на 16-й версії Android, підтримуватись виробником будуть щонайменше 3-4 роки і начебто все ідеально. Ну прям реально топ за свої гроші. Все сьогодні можемо записувати, там і є там і цей унікальний матеріал корпусу, і ще це знімні кришки. Бери і купуй. В чому нюанс? Я вам вже казав, що ці смартфони випущені поки що виключно для китайського ринку. Я заходив на офіційну сторінку Realme України і вже бачив, що вони форсять цю модель. Тобто GT8 Pro на глобальний ринок 100% вийде і 100% буде продаватися на ринку України. Скільки буде коштувати український варіант, поки що невідомо. Ну, якщо брати до уваги китайську ціну $560, це там приблизно там 26-27 тисяч гривень. Гадаю, що офіційний український варіант буде коштувати щонайменше тисяч 37-38. І якщо б я записував це відео пару років тому, я б 100% сказав, та беріть собі китайську версію і взагалі не звертайте увагу на глобальні варіанти. Навіщо їх чекати? Ну, типу, навіщо переплачувати там більше 10 тисяч гривень? Однак останнім часом ситуація зі смартфонами Realme трохи змінилася. Мало того, що китайців блокують і в Європі, і всередині нашої країни, тобто ви маєте перед купівлею переговорити з продавцем, щоб він вам розблокував цей смартфон, щоб коли він приїхав до вас в країну, щоб його ніхто не блокував. І друга проблема, на мій погляд, більш серйозна. Починаючи з моделі GT7, В китайських версіях смартфонів realme виробник взяв і прибрав навіть рашистську мову. Раніше там можна було рашистську встановити, Google сервіси накатити і більш-менш можна користуватися. Вони взяли навіть рашистську прибрали, тільки є англійська, ну там і всілякі там іспанська, такі от популярні мови. Немає ні української, ні рашистської. Тому у випадку з realme, ну або треба миритися з цим фактом, от, або брати і купувати глобальний варіант. Чекати його, переплачувати все. Ну, типу, вже, як то кажуть, лавочка прикрита. От якщо там на OnePlus китайський ще можна дивитися, там теж є нюанси з розблокуваннями, ось, але в Україні там не треба нічого робити. Якщо ви вже будете їхати кудись за кордон, тоді так, там треба про це подбати. Однак там є хоча б рашистська мова в китайцях, типу можна Google сервіси встановити, ну і типу там якось більш-менш з цим жити, ну, якщо ви морально готові це робити. А от з realme, на жаль, сталося таке фіаско. Є ще один бренд, iQOO, там взагалі немає ніяких проблем з блокуванням, користуйтеся де хочете. Там також є рашистська мова, і можна Google сервіси встановити. Останнім часом, от якщо говорити саме за оцю от концентрацію, технічні характеристики за мінімальний прайс, то iQOO, мені здається, от вони десь на рівні зі смартфонами OnePlus стоять. А там же обирайте, що хочете. Просто realme, як на мене, з цієї гри вибуває. Хоча технічно, ну прямо погодьтеся, монстри. Але, друзі, не бачу сенсу засмучуватись. Як тільки всередині нашої країни з'явиться офіційний український варіант, я одразу його дістану і розкладу усе для вас по полицях. І скажу, чи варто звертати на нього увагу за ті там 35-40 тисяч, або краще дивитися в бік Pixel 9 Pro XL, вживаного за 32 тисячі гривень на 256 гігів. У нас теж, до речі, така модель є. Ну і погодьтеся, теж непогана така пропозиція. Або дивитися в бік Galaxy S24 Ultra на 512 гігів за 32 тисячі гривень. Або купувати взагалі собі S25 Ultra на 256 гігів, абсолютно новий, там тисяч за 39-40. Ну, тобто тут буде над чим поміркувати. А на сьогодні у мене все. Діліться своїми думками після побаченого в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І обов'язково беріть участь в нашому розіграші смартфона Galaxy S25 Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти 1-ї ОВМБР, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава! Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!